Європи. Для чого нам ці дорогі спортивні об'єкти, якщо ми на, на них навіть не зможемо прийти і займатися спортом? Чому влада не займається фізкультурою? Чому не займається розвитком фізкультури і масового спорту? А зараз мільярди вбухуються на елітний спорт, на закордонних спортсменів, які в нас будуть грати за футбольний клуб «Карпати», за збірну, будуть грати не українці. На футбольних полях будуть грати не ми з вами, не наші сини. Там будуть грати професійні футболісти. А ми з вами будемо лише спостерігати і дивитися за футбольними матчами по е, телебаченню. Для чого нам таке євро? Для чого ці мільйони, мільярди зараз вбухуються у спортивні об'єкти? Чому їх не віддати на покращення соціального стану в нашій країні? Ганьба цій владі!